Слава Україні! Вітаю, друзі! Пережила Україна сьогодні нелегку ніч. Є, на жаль, і загиблі, і поранені, і серед військових наших, це, на жаль, так і кожен день, і серед цивільних. Ну, тримаймося. А я ж тим часом запрошую вас до 253-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Вони не є прив'язані до щоденних актуальних сьогоднішніх подій. Це питання на різні часи, але це те, що цікавить вас. Тому я з задоволенням завжди на них відповідаю, тому що це означає, що саме ці запити у вас є. А далі дуже коротке повідомлення, як завжди. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І завжди дуже прошу вас про ваші численні перегляди, ставайте постійними глядачами. Дякую вам за ваші підписки і запрошую підписуватися на YouTube і Telegram-канал, а також поширювати ці відео і залишати коментарі та вподобайки. Дуже-дуже вам за це буду вдячний. І відразу переходжу до відповідей на питання. Перше коротеньке. Здавалося б, незначне, а має значення. Дякую, пане Тарасе. Питання, чому боневтік зверху вниз дивиться на своїх побрехеньках ввечері? Знаєте, ну, здається, а яка різниця? Трошки зверху вниз, трошки знизу вверх, де там тримає ніби той смартфон. Ну, насправді, там ціла студія, це все оброблено відповідним чином, купа редакторів, операторів, все інше. Це тільки для убогих зроблено такий, знаєте, ілюзію, що це щось випадково, бідний в тамбурі загального вагона їде, щоби там не заважати пасажирам, які сплять на своїх місцях, десь там на плацкарті чи в загальному. Ну, насправді, це фальш. А от що стосується конкретно напрямку погляду, я колись на це сам не звертав уваги, доки зі мною не поспілкувався і мені не зробив кілька порад, ну, скажімо так, непоганий спеціаліст в іміджмейкерстві, який дуже добре розуміє всі ті теми. І він мені порадив, каже, якщо ти не хочеш щось нав'язувати людям, якщо ти не хочеш вибудовувати щодо них свою якусь зверхність, а так як ти спілкуєшся по-товариськи, дружньо, коли ти сприймаєш людей прямо напроти себе на рівні з собою, а не хочеш ставити себе зверху над ними, то дивися дуже уважно за от такими технічними деталями, де в тебе розміщена камера. Це він мене розкритикував мені колись попередній мій задній фон в кімнаті, бо я собі сидячи на ліжку, на маленькому столику перед ним, ставив ноутбук і працював. І виходило так, що там ззаду казна що в мене на стіні було, якийсь засмиканий килим, тощо, а в сама камера виходила трошечки нижче від моїх очей. І я дивився дійсно зверху вниз. От він мені це сказав, що це дає психологічний певний ефект. Тебе не буде нормальної рівної дискусії. А я хочу розмовляти з вами от просто так, як ми собі розмовляємо. І такі речі дуже добре відпрацьовуються. Тобто вони є одним з азів, саме з основ серйозних відповідних піарівських технологій. Те, що Зеленський в більшості випадків дивиться зверху вниз, це задумка, яка передбачає, щоб в людей, які його слухають. Так, розуміло, що більшість з нас, от ті, хто дивляться зараз цю програму, ми, напевне, не маємо на це ні здоров'я, ні настрою. Якщо ми його і колись і слухаємо, то при тому всьому ми його згадуємо такими словами, які я в Ютубі точно не ризикну повторити, бо мене тут заблокують. І я його тими ж самими словами іноді згадую. А от ті, хто ще сприймають на віру, ті ще готові якось йому, отих 73% знову, які відповідь соціологам КМІСу сказали, пригадуєте, по-моєму, в кінці серпня чи на початку вересня, що вони довіряють президенту, тому, який їм постійно бреше. От ця зверхність зверху вниз, певні норми тональності голосу, інші речі. Іноді, ну я думаю, що щодо тої недбалості, вона в нього є від душі, від природи, але іноді спеціальна така недбалість спілкування, тощо вона має показати його вищість над ними і їх, тихо принизивши, не відверто, не напряму, а привчити до того, що їхня роль підлегла. Оці речі, вони насправді, вони працюють, і це не перший раз прориваються оці моменти їхніх політтехнологів, які там називаються там жест упокорення, пригадуєте, яким вони, ну, здеградували і дискредитували символ тризуба, який можна показувати там відповідно сигналом пальцями і тому подібне. От це все, це є напрацювання. Ми самі навіть не знаємо, як багато подібних речей розпрацьовані. І коли Зеленському умисно, постійно в цих його нібито простих розмовах роблять камеру нижче від його очей, і він дивиться на людей отако зверху вниз, це завжди є ознакою того, що глядачам, народу України, хочуть вказати на їхнє місце. Ви десь там внизу копошитеся. В його текстах, коли він сам говорить, не по записаному в інтерв'ю, то що це теж проскакує. Про якісь там, ну от майже як в Голохвастова, про як вилізеш на дзвіницю, а там внизу якісь мошки, чи то мишки, чи то таргани копошаться. Оце ставлення до людей, воно й відображається в таких технологіях. Тільки в даному випадку, оскільки цим займається ціла потужна піар-компанія, в даному випадку це є умисно спрямовані дії на формування певного відчуття і певних настроїв у тих, до кого він звертається. От така історія. Ніби дрібнички, а дрібничок в цих справах немає.
Наступне. Добрий день, пане Тарасе. А це від нашої постійної глядачки з ніком Гуцулка. Значить, запитання. Астрологічний блогер, ова, Віктор Кирій 16 січня виклав відео, як Медведчук і Порошенко допомогли Єрмаку встановити контроль над ЗСУ. Там він говорить, <clears throat> що 2001 року за сприяння Медведчука було прийнято закон про ставку Верховного Головнокомандувача. Цей текст він знайшов у інтернеті, але 2017 року Петро Порошенко видав постанову про ставку, тексту якої Кирій не знайшов в інформаційних джерелах, але приліпив Пороха до Медведчука в заголовку до свого відео. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про зміст постанови 2017 року про ставку головнокомандувача? Бо я схиляюся до думки, що та постанова таки обмежувала щось закону Медведчука. Щиро дякую вам за відповідь. Зичу вам сили і здоров'я в боротьбі проти кремлівських кротів. Переможемо. Ну, давайте перше. Слухайте, що означає астрологічний блогер? Ну, це означає звичайний шулер, шахрай або божевільний. Хто такий Кирій? Ну, я пошукав Віктор Кирій. Я знаю, що Віктор Кирій є шекспірознавець і бібліознавець. Чи це він з'їхав з розуму? Йому 60 років. Десь показують фізіономію. Я не дивився тих відео, я не буду дивитися. Тут, слухайте, ну такий маразм і таке середньовіччя я переглядати не стану. Але я бачу, що паралельно з статтями про Шекспіра і Сервантеса і одного Віктора Кирія є якісь куча YouTube матеріалів з кучою підписників, море, все, якогось чи того самого, чи іншого Віктора Кирія, в якого вічно нумерологія, в цифрах закладено казна що, українська перемога визначена в якихось там цифрах, коли щось почалося, коли щось закінчилося, Нострадамус про нас там написав скількись років тому. Слухайте, ну це тупе шахрайство або це тупа дурість. Ну от колись мені не було що робити, взявся там, писали про якісь Катрени Нострадамуса, які там про когось там, про перемогу Юлії Тимошенко, скажімо, чи щось інше. Ну, прочитав перше. Підкручено і підфальшовано зміст. Друге, ну вони про ту епоху, про французького короля і про його там бої, все. Просто читайте контекст. Це все тупість і дурість від бажання влізти в якусь зайву показуху. Але потім хтось, або в нього, цієї людини, є якісь свої симпатії, антипатії, або хтось замовив це за гроші, в людини вже є перегляди, є підписники. От хтось і замовляє таку бредоту. Ну, по-перше, чи існує закон про ставку Верховного Головнокомандувача? Це вписано в Конституцію, факт Верховного Головнокомандувача, існування, на жаль, в 96-му році. Це помилка, я вважаю. Друге, що стосується можливості створювати ставку Верховного Головнокомандувача, це записано в законі про оборону.
Про нашу безпеку і оборону. Цей закон ухвалений в 92-му році. До нього вносилися ряд змін, в тому числі в 2000 році, яку була переписана нова редакція. Тоді ще ніякий Медведчук ще не керував, він у 2001 році став на щось впливати, до того він просто займався брудним бізнесом і не більше. А цей час був переписаний цей закон, в якому, ну, мені здається, в 92-му році теж була виписана стаття там про ставку Верховного Головнокомандувача. Вона повторена, це восьма, якщо я не помиляюсь, стаття, вона є в первісній редакції, без жодних змін, і Медведчук до неї жодного стосунку не має. Чи існує якийсь закон про ставку Верховного Головнокомандувача? А який це може бути закон? Це є закритий орган, який працює в секретному режимі. Як можна законом виписати його суть? Нема такого закону, тому знову якесь шахрайство, якась ахінея, яку несе, ну, якийсь хтивий чоловічок, якому хочеться погратися на людському неуцтві. А тепер про постанову 2017 року. У 2017 році стало зрозуміло, що Росія готує певні... Ну, тоді Росія вийшла фактично з нормандського процесу, перестала в ньому брати участь. І появилася підозра, що Росія може почати готувати якісь більші провокації. Ми побачили одну з них, це відбулося, пригадуєте, потім біля Керченської протоки в Чорному морі. Це вже був 18-й рік. І от тому в 17-му році Петро Порошенко видав секретний документ, ну як постанова, указ президента відкритий, він є в доступі, його можна легко знайти, загуглити, про внесення і там відповідно встановлення певної положення про ставку Верховного Головнокомандувача і відповідний документ про його ведення. Ті документи закриті. Положення про ставку Верховного Головнокомандувача – це взагалі секретний документ, він з грифом повної секретності. Тому що там передбачені те, що я знаю. Я дещо знаю, повірте мені, тому що безпековим питанням займався. Там передбачені дуже багато технічних питань, збереження, зібрання інформації, робота з розвідками і тому подібне. Все. Оце і є. Все решта визначається Конституцією і законом про національну оборону України, де, на жаль, немає ще достатньо, тоді просто ніхто не думав про війну, і в цьому законі недостатньо виписано роль саме головнокомандувача. Вона, мені здається, потребує підсилення в цьому законі, а з Верховним головнокомандувачем нам, мені здається, треба взагалі в Конституції скрізь прощатися назавжди. І тому постанова, яка є в Порошенка, там є море технічних деталей, які мають забезпечити, щоб ця ставка працювала як годинник, а не як кротова нора, через яку інформація секретна зливається ворогу, як це відбувається сьогодні. Тому що я вам можу сказати? Киріїв читати всяких, ну це ж хіба що, знаєте, іноді ж хочеться подивитися якийсь дешевий примітивний детективчик. От я ввечері люблю собі щось включити, якийсь там «Смерть у раю» чи ще щось там. Я розумію, що це примітивно, але хочеться чогось такого, знаєте, чуть-чуть відрозважитися. Ну, якщо хочеться чуть-чуть розважитися, можна цю дурість читати, але треба розуміти, що це або шизофренік, або шахрай.
І на цьому крапка. Більше в цьому сенсу нема. Медведчук взагалі до цього приплетений бозна яким боком, жодним чином до жодного з документів він не причетний. Документ Порошенка створював всі технічні основи і забезпечував саме діяльність. Там є відповідний секретаріат, ну, власне, не секретаріат, а технічна служба ставки Верховного Головнокомандувача. Там є розписані речі з тим воєнним кабінетом і тому подібне. От це те, що я знаю про ці документи. Ну, ще раз кажу, це треба бути, ну, мабуть, хтось приніс отаку десь приблизно, невелику, десь отаку пачечку грошей зелених певному блогеру, щоб той запустив якусь фігню. Так робиться, на жаль. Ця влада велетенські гроші тратить на всякі брудні гидотні вигадки. А насправді все дуже просто і дуже технічно. Наступне. Бажаю здоров'я. Маю таку думку, чи не завадила підписана угода Британії і України, коли приїжджав британський прем'єр Єрмаку, чи вона не загадила з тим планом миру президента? Думаю, там мала бути оголошена якась позиція. Недаремно Китай відмовився говорити з Зеленським. Яка ваша думка? Дякую. Я перепрошую, звичайно, але тут ви щось все змішали вкупу, тому про кожному окремо. По Китаю. Китай сьогодні продовжує співпрацювати з Росією. Обережніше, він працює Америкою з Росією. І Китай дивиться, з якими країнами є сенс працювати, з якими ні. Україну він не розглядає як країну, яка може попасти його в сферу впливу, інакше тут би був вже дуже жорсткий китайський пресинг. Він поки що сприймає Україну десь в сфері впливів Заходу, але в сфері і інтересів Росії. Тому він це не лізе. А спілкуватися з Зеленським, ну слухайте, китайські лідери навіть нижчого рівня опускатися до цього не будуть. Вони простежили за цим. Сі Цзіньпін мав розмову телефонну з Зеленським. Після того, я думаю, ніхто з китайців, якщо їм, крім випадків, якщо їм щось дуже серйозне буде треба від України, спілкуватися з українським керівництвом не стане до зміни влади в Україні. Китай вміє себе поважати. І знаєте, якби Китаю геополітично було дуже треба щось від України, то вони б поводилися так, як доводиться поводитися нашим західним союзникам. Вони все одно спілкуються із цим Зеленським, яким неможливо розмовляти, із цим Єрмаком, якого взагалі треба, ну, віддистанційовувати, відгороджувати, але треба вести спілкування. А Китаю особливо не треба. Він скинув, Сі Цзіньпін скинув свою позицію, корейський варіант, поділ України, все, більше його не цікавить. Підете на це, Китай сюди прийде. В кінцевому рахунку запропонуєте Китаю, вони вже колись сказали свою пропозицію, віддавайте нам українські землі, віддавайте нам українську нерухомість певну, і ми тоді сюди приведемо велетенські гроші, плюс китайських працівників, і вирішимо вашу демографічну проблему. Це я не з надумані говорю, я колись дуже багато працював з китайським посольством. Он вже хвалився за мною телевізор, подарунок переданий мені сюди до Києва від Міністерства закордонних справ Китаю за певну там міжпарламентську співпрацю з Китайською Народною Республікою. Я багато з ким там працював. Але тому я дуже добре розумію всі загрози Китаю.
від боку Китаю і всі їхні певні амбіції. Ну просто, якщо Китаю нічого особливо не треба від України, а сьогодні мені не особливо треба, то вони не будуть принижуватися до співпраці і спілкування з такими особами. Тепер, що стосується ну, формула миру, це взагалі-то Зеленський сказав під час підсумкової тої прес-конференції ганебної, скандальної, що нема ніякої формули миру. Ну, його, знаєте, його там несло все, там повністю чакри роз'їхалися, розшипірилися, і він, відповідно, проговорився, що це всього-навсього напрацювання якоїсь переговорної позиції, а навіть не переговорної позиції з Москвою, а певного середовища, яке буде витискати якийсь результат. Наші союзники кажуть, Москва не має виграти, Москва має програти. Наші несоюзники, яких Єрмак і Зеленський затягують в оці всі формули миру, отуди в ці групи радників-зрадників і все інше, вони кажуть, Україна має відмовитися від своїх територій, Україна має визнати перемогу Росії, але зберегти те, що сьогодні має. От десь провести корейський варіант, який Китай пропонує. І от це і є завдання формули миру – витиснути наших союзників, відтіснити їх з їхньої ідеї, що Україні треба допомагати, щоб вона перемагала. Зеленський все робить, щоб нам припинили цю допомогу. І після того покласти цей документ на стіл росіянам. Ото і там вони нічого не напрацьовують, той, який був, той і покласти, в якому виписано пропозиції України. Росія, там же ж нема Збройних сил України, там немає перемоги, там немає збройної допомоги Україні, там немає НАТО. Там написано, відповідно до тих ультиматумів, які були в Росії колись передані Україні, частково, а частково решта наші якісь пропозиції. Оця проміжна позиція має бути від України. Росія покладе свою, і їхня карта буде бити нашу, на превеликий жаль, тому що Зеленський робить все для того, щоб перемоги не було. Оце те, що відбувається там, по тій формулі. Це просто переговорні шарлатанство і шахрайство. Приїзд Ріші Сунака – третя історія, яка з цим взагалі ніяким чином не пов'язана. Вона пов'язана з Вільнюським самітом НАТО, де з Зеленським підписали G7, підписали, ну, нас це чомусь називають гарантії безпеки. Насправді це є запевнення безпеки. Саме це другий Будапештський меморандум, тільки в ньому, на відміну від Будапештського меморандуму, виписані хороші речі. Тільки їх ніхто нам не обіцяє. Це навіть не зобов'язання. Так, Ріші Сунак після дуже багатьох плачів, прохань української сторони почав використовувати замість запевнення зобов'язання, бо запевнення – це є норми Будапештського меморандуму, запевняють, які не виконуються. Зобов'язання, ну теж, вони вступають в силу тільки після того, коли за це проголосує парламент Британії. Парламент Британії не схвалює цього документу, який підписав Сунак. Він його не буде схвалювати. Він вступив в силу саме як запевнення в момент підписання. Тобто, насправді, нема нічого, щоб Британія, як країна, де парламент все вирішує, було би щось зобов'язане нам робити. От коли нападе на нас другий раз, вже наступний, це не діє зараз.
Раша, от тоді, в той період, Україна може почати звертатися про допомогу, і ця країна каже: ну ми зберемо відразу 24 години свій парламент, уряд і будемо вирішувати, що вам робити. Ось є приблизний перелік, що ми можемо вам дати. До того превентивно, що можемо дати тоді. Але кожне з цих рішень має пройти затвердження в британському уряді, в британському парламенті. Тому насправді те, що привіз Сунак, це є певна спроба підтягнути Україну до цивілізаційного світу, відірвати її від того російського вектора, куди хоче, попри війну, затягнути нас Зеленський, але в ньому немає якихось імперативних норм. І тому, так як українська влада ігнорує всі вимоги, в тому числі отої декларації, яка була підписана в Вільнюсі, чи зараз Сунаком, там же ж є зобов'язання української сторони, і повірте, там немає того, що Україна має воювати за Мальдіви. Там написано, що Україна має впроваджувати демократію, реформи і тому подібні речі. Оскільки українська сторона цього не робить, то і з другої сторони зобов'язань теж нема. Чи ці всі три речі, які ви перечислили, хоч чимось пов'язані? Ну, то, мабуть, єдине тим, що всі ті обставини могли виникнути тільки при такій владі, яка є сьогодні в Києві, тільки при такому Зеленському. В іншому випадку просто до такого маразму ми б не докотилися і до такого приниження. Наступне питання дуже коротеньке. Доброго дня. Чи відомо уже, про що розмовляли і домовлялися Зеленський і Сорос ще під час візиту до США? Та ні, невідомо. Можемо тільки здогадуватися. Ну, для того йдуть такі закритуваті, невідкриті розмови. Ну, перше, Сорос не тільки філантроп. Сорос робить гроші. Соросівська система – це теж створення великих, потужних грошей. І Сорос – це є система певних психологічних, політичних, моральних, освітніх впливів. От, скажімо, зараз проросійські певні середовища весь час крутять цю тезу «сарасята, сарасята», інші речі там з зневажливими певними випадами тощо. Ну, тому що Сорос є певним символом певних напрямків у суспільній думці тощо. Вони не у всьому ідеальні. Так, вони є дуже неоднозначні, але, ну от, скажімо, та ж сама Угорщина категорично закриває певні навчальні заклади, які створював Сорос. Польща бореться проти певних соросівських впливів, тому що там, де, ну, зараз вже не бореться, зараз Дональд Туск. А коли був ПІС, коли був Моравецький, вони боролися реально, тому що там, де створюються якісь певні диктаторські структури, соросівські структури, ну, посуваються. І тому, ну, скажімо, на відміну від там того, що можна говорити було з Кісінджером, де спекулятивні і не найкращі речі сьогодні проповідуються в Україні, пропозиції, щось в стилі того, що Зеленський і так хоче сесть посередині, посмотреть в глаза. Це логіка Кісінджера, насправді, а не Зеленський, вона придумана. То у випадку Сороса, Ну, ще раз кажу, не знаю про що, але Сорос міг пропонувати якісь нормальні, адекватні пропозиції Україні. А міг пропонувати і бізнес певні інтереси. Сорос орієнтується, ну, скажімо, є такий Фіала у нас, який скуповує потрошки українську пресу і кладе її до ніг Єрмака. І незважаючи на це, ті ж, знаєте, хлопчики наші зелені, вони ж мають, зелені чоловічки, вони ж мають звичку, коли їм хтось кланяється, то вони вважають, що вони ще й по голові мають далі прибити. Ну, така, знаєте, московська традиція. То, можливо, Сорос міг, ми лише думаємо, що Зеленський хотів від Сороса. Цілком ймовірно, що Сорос від нього хотів якихось певних дій, зокрема в тому, щоб припинився пресинг на певну частину інвестиційного бізнесу, який пов'язаний з ідеями і структурами Сороса, той ж самий Фіала, тому що Фіалу вже почали чуть-чуть пощемлювати. Ну, правда, Фіала в такому випадку відразу нагинає українську правду, українська правда починає цілувати сліди Зеленського і Єрмака, після того Фіали стає все в порядку. Але Сорос в даному випадку міг трошки розрулити оцю історію, коли у Фіали виникли якісь проблеми. А міг і попросити, щоби усунули конкурентів Фіали. Історія з Мазепою дуже неоднозначна, там дуже багато може бути мотивів. Те, що це злочин української влади, те, що це є удар по нашому іміджу в світі, це безумовно. Але Сорос орієнтується на входження великих американських грошей в Україну через структури більші, ближчі до Фіали. Мазепа – це альтернативна. Може і таке бути. Дуже багато що могло бути. В нас президент, який діє за принципами мафії, а не інтересів держави. Тому прорахувати нормальні люди, як ми з вами, прорахувати, про що він може з кимось розмовляти, дуже трудно. Так, вітання, наступне іде, вітання Суншіне Стейт, пане Тарасе, ну, далі там пару компліментів. Просте питання щодо інсайдера в лапках Давидюка. Інсайди знову в лапках, якого ще ні разу не збулися. Він кілька днів підряд вбиває головам українчикам, що нічого страшного втраті територій, порівнюючи з Фінляндією, чи розподілом країни на Північну і Південну Кореї нема. Фінляндія і Південна Корея процвітають. Враховуючи те, що він наближений до влади і ще досі не отримував повістку, а це дуже показовий у нас момент, вільно виїжджає за кордон, чи вважаєте ви, що він готує українчиків до отакого неприємного сценарію? Ну, по-перше, це є продовження позиції, яку з весни 22-го року пробує влада вбити в голову українцям. Воно не завжди заходить. Хто перший почав розказувати, що корейський варіант для України це ідеальний? Це Арестович у Латиніної. Він це разів 10 повторив. Але воно викликало несприйняття. <coughs> Українці не хочуть цього чути. Ну, Арестович сьогодні вже державний зрадник, хоча, а де він зрадник? Він тільки звинувачується в завідомо неправдивому повідомленні про злочин. Це дрібна стаття, яку він перепросить Інну Совсун, яка теж є з цих, з під'єрмаківського голосу. Вона забере свій позов щодо нього і все закінчиться. Тому насправді Ніхто не сказав вам, що Арестович вже випав з владної обойми, але в будь-якому випадку його позиція, принаймні до такої активної дієвої частини українського суспільства, патріотичної, не зайшла. Ну, вирішили запускати Давидюка. Давидюк – це той випадок, коли, знаєте, чуть-чуть там когось покритикувати, але потім сказати, ну, але президент загалом правий. А в чому вам не подобається? А все ніби правильно. А оце ж нас зраджують на Заході, а ми ж не зможемо ніколи перемогти. А там те, а там те. І от таким чином виправдувати і підштовхувати до цього варіанту, саме до корейського варіанту. Зараз нам вбивають в голови, ну, особливо від літа 23-го року, два жорстких тренди. Перший – це нас очікують страшні жахи. Війна буде тривати вічно, багато років принаймні, і всі українці пройдуть через війну. Воювати доведеться всім українцям, кажуть у владі. Потім же ж сам Зеленський каже, а я не дам 500 тисяч людей на мобілізацію, я на них надам грошей, мені взагалі ця мобілізація не цікава, там на кожного воюючого має бути 7 працюючих, інші там речі говорить, демонструючи, що йому взагалі плювати на війська і плювати на те, що там люди вже по 2 роки без відпочинку в окопах. І він на це чхати хотів. Але це він так говорить окремо на своїх там якихось виборках, коли йому прориває, а публічно народ лякають. Всі ви будете воювати. Яким чином, коли він навіть поліцейських не хоче відправити на фронт, тих, які є в резерві, достатньо їх багато. А ви всі підете воювати, щоб було страшно. А його виборці, особливо його виборці, дуже не хочуть іти воювати. І от ці речі мають бути підкріплені потім. Ну, якщо ми не будемо далі воювати, якщо домовитися з чимось з Росією, Росія ж не піде з Донбасу, ну, не піде, оте, що говорить зараз Фіцо, прем'єр Словаччини, вона ж не забереться сама з Криму, якщо її звідти не вибити, а Зеленський хоче домовлятися. Ну, це означає, що тепер треба готувати українців, а нам таки не потрібний був той Крим, а нам Донбас взагалі не цікавий, а Маріуполь, а що там тепер нам шукати? А Південь, ну, шкода, шкода, але Запорізька область і Херсонська окуповані частини, ну, вже так і буде. Нічого страшного, зате нам тоді буде набагато, оті гроші, які нам прийдуть, буде їх ділити на меншу кількість людей, на меншу кількість територій. О, як нам буде добре. От приблизно щось таке вкладають через подібних людей, як і Давидюк в тому числі. Це робота Банкової, це їхні інформаційні певні вкиди. Тому тут особливо не шукайте якоїсь логіки. Це придумано на Банковій під конкретні заміри готувати суспільство до поділу України. Наступне. Пане Тарасе, доброго дня. Дякую за відповіді на питання. Пане Тарасе, чи підуть на фронт правоохоронні органи, які кошмарять патріотів? Чую дуже різні думки, на чий бік стануть ті правоохоронні органи в разі супротиву народу зеленій владі, після війни, звичайно.
Ой, дуже великий сумнів, що будуть за народ. Не потрібні їм українці, хоча ні, потрібні, щоб перетворити їх на рабів. Там уже один слуга хоче підняти воєнний збір з дуже заможних українців. Ну, це одна слуга, це ця підласа, яка ходить там в блюзочках за багато тисяч доларів і тому подібне. Коли ж вони нажируться? Як же треба ненавидіти Україну, щоб таке витворяти? Значить, давайте так. Перше, по військових. Залужний Генеральний штаб не приховують, що в першу чергу їм не треба 500 тисяч українців неготованих, яких треба 80 днів, як вони вважають за своїми стандартами, готувати. Після того це все одно люди будуть, які тільки прийдуть, вперше відчують фронт, зброю тощо. Вони відразу сказали, ну, принаймні півтори сотні силових тисяч, 150 тисяч силовиків, повністю пристріляних, готових, треба забирати з мирного життя. До вторгнення було 23 приблизно, від 23 до 26 силовиків на 10 тисяч населення поліцейських, а зараз більше 100. Ви розумієте, в 4 рази виросла кількість. Це поліцейська держава. Ці люди зайві тут. Тут спокійне середовище, антидиверсійну діяльність ведуть інші структури, інші сили, там є СБУ, все інше. Ті люди мають іти воювати. А Зеленський їх нарощує тут. Гвардія наступу, вона робиться в стилі Росгвардії, він повністю копіює російський стиль. Так вони повоювали трохи, так вони після того в другому ешелоні йдуть на зачистку міст, так вони відчули кров, так вони відчули смак пороху і певну свою впевненість в собі. І для цього і робиться подібна система, тому що так само робили в Росії з Росгвардією, що потім це була опора режиму відповідними зарплатами, все, тільки немає йому чим платити вже цим людям і не буде. Це друге. Третє, чи вони будуть воювати проти українського народу? А отут я не впевнений. Вже було десь інтерв'ю з закритим обличчям людини, яка в цій Росгвардії, ой, гвардії наступу прямо сказала, а ми проти військових українських ніколи руку не піднімемо. І це є досить загальна думка. Тому насправді Зеленський створює поліцейську державу, тільки в Україна, не Росія. Тут ця поліцейська держава може і не сформуватися, а те, що він хоче створити, може вибухнути проти нього. А те, що вони хочуть українців розглядати виключно як джерело для здирництва, це факт. І вище керівництво всіх поліцейських інших структур силових саме цим і займається. Оце справа Мазепи дуже помітна. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!